Однак почнемо з того, що всі фінансові заборгованості спонсор погасив. І тепер він натомість ставить перед керівництвом команди завдання увійти в шістку в своїй групі.
По новому регламенту професійної футбольної ліги ми зараз до осені будемо грати в два кола, і перші шість місць з нашої групи і групи Б з весни розіграють з першого по дванадцяте місце, а решта команд з тринадцятого по двадцять п'яте. І чотири останні команди будуть вилітати з професійної футбольної ліги, тіряти статус професійної команди. Стоїть завдання в кожній грі грати на перемогу і здобувати очки, щоб виконати поставлені перед клубом завдання. Такого за чотири роки на моєї роботи не було.
В останній зустрічі на своєму полі з Реал Фармом Южного виграти не вийшло. Після забитого гравцем Реалу Андрієм Копком гола динамівці відігрувалися як могли і моментів для взяття реваншу створили вдосталь, тільки реалізувати їх чомусь не виходило. Втім, на шістдесят шостій хвилині Семен Дяченко зрівняв рахунок. Проте цього історичного моменту наша відеокамера не зафіксувала. Як кажуть, таке воно селяві. А щодо складу хмельницького «Динамо», то він змінився.
Мамаді Сангаре, він пішов в вищу лігу Казахстану. Ну, фінансово ми не можемо його утримувати. Шляховий Толя виявив бажання грати в Ниві Тернопільській. Повернувся Олександр Шимко, Дмитро Білов. Взяли Вадима Котова з першої ліги Одеса клуб. Взяли Денісова Михайла з Краматорського авангарду, взяли з воротаря з Дніпропетровського Дніпра молодого.
В останньому турі чемпіонату України команди другої ліги групи А зіграли наступним чином. Херсонський «Кристал» програв один чотири Тернопільській «Ниві». Єдність «Плисок» із Черкаським «Славутичем» зіграли в нічию один один. Стрийська «Скала» перемогла Одеський «СКА» два нуль. Київська «Оболонь» два та Чернігівська «Десна» забили одна одній по одному голу. Хмельницьке «Динамо» на дев'ятій позиції. Після програшу та нічиєї у нього одне очко. двадцять дев'ятого липня команда вирушить на зустріч із одеситами.